Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Хто в громаді активно запрошує в свої штаби для плетіння сіток нашим воїнам та коли гратиме клуб «Гірник Шкло» в межах першості Ліги ветеранів Львівщини? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. Слухаємо про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І про підсумки новин громади. Шклівська школа відправила чергову партію сіток до наших захисників на фронт. Волонтери освітнього закладу нагадали, що в літній період продовжують плетіння маскувальних сіток і запрошують усіх небайдужих. А ми нагадуємо, що в Новояворівську теж можна допомагати плести сітки в штабі другої школи та підвальному приміщенні храму святих апостолів Петра і Павла. Фахівці Центру надання соціальних послуг відвідали важливий фаховий захід – це марафон психічного здоров'я. Метою навчань стало поглиблення знань і набуття необхідних навичок, щоб допомогти дітям краще долати складні ситуації під час війни. У міській раді нагадали про річницю трагедії під Зеленопіллям. 10 років тому Україну сколихнула звістка про трагічні події на Луганщині. Унаслідок обстрілу загинуло 6 прикордонників і 30 військовослужбовців. Серед них два мешканці нашої громади – Тарас Мисик і Юрій Костів. Герої не вмирають. Готуються до навчального року новояворівські вчителі. Співдія філологів громади продовжилася в партнерстві з колегами із селища Івано-Франкове. Темою співпраці була нова українська школа – закінчення базового циклу навчання. Освітяни успішно опанували нові методики та підходи до викладання, що сприятиме підвищенню якості освіти в наших школах. Відбулось чергове 19-те засідання виконавчого комітету Новояворівської міської ради. Присутні розглянули питання зарахування на квартирний облік, майнову тематику та присвоєння адрес об'єктам, а ще встановлення дорожніх знаків, комунальні нюанси, роботу атракціонів у місті та блок щодо соцпослуг, матеріальної допомоги і надання кількох дозволів комісії з питань захисту прав дитини. Уже 14 липня в неділю відбудеться чергова гра в межах 9-го туру першості Ліги ветеранів Львівщини. Футбольний клуб «Гірник Шкло» зустрінеться з клубом «Колос Городок». Змагання проходитимуть на центральному стадіоні в селищі Шкло. Початок об 11 годині.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Норвегія виділить 1 мільярд норвезьких крон, а це майже 93 мільйони доларів, на підтримку протиповітряної оборони України. Як повідомляє видання The Guardian, про це заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре на саміті НАТО у Вашингтоні. І до новин області. Поліція Львівщини нагадала, що на дорогах під час літа діють обмеження руху великовагового транспорту при температурі повітря вище 28 градусів. Патрульні пропонують водіям здійснювати відстій на стоянках до зниження температурних показників. Обмеження не стосуються небезпечних вантажів і котрі швидко псуються, живих тварин і птиці, а також пов'язаних із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій. І про погоду. 12 липня в п'ятницю в області синоптики прогнозують часом хмарну, проте спекотну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 31 градусу, уночі 20, вітер 1-2 метри на секунду. І поки все, зичу вам безтурботного вечора разом із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.